Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо, як і коли застосовувати контбет. Якщо ви граєте лузово, ваші контбети не будуть мати сили. Щоб контбет був успішним, вам потрібно грати тайтово, а саме підлаштовуватися під той діапазон, на який поклали вас ваші супротивники. Діапазон має співпадати з флопом. І так, контбет представляє собою рейз на префлопі, коли ви в позиції, і ставку на флопі, якщо ваш супротивник грає чек. А зараз приведу невеличкий приклад. Припустимо, у вас туз король. І ви в УТГ робите рейз. А у вашого супротивника туз 2, і він сидить на ББ та робить кол. І так ви в позиції порівняно з вашим супротивником. На флопі приходить король 2-5. Король 2-5. Оскільки ви зробили рейз в УТГ, у вашого діапазону рейза є король. І ваш супротивник це знає, якщо він не зовсім фіш. Тому він робить чек. Ви можете зробити ставку продовження. Те, що у вас пара королів, це ясно як білий день. Що ж може зробити ваш супротивник в цій ситуації ще? Він може зобразити або сет двійок, або сет п'ятірок, зробивши рейз. Здавалося б, це проста ситуація для вас, і що ви 100% вже маєте перемогу. Але ситуація може змінитися не на вашу користь. Так що контбет – це парадоксальна річ. Як ви бачите, в такій ситуації ми можемо нарватися на проблеми. Але іноді він гарно спрацьовує і може вкрасти банк вже на флопі. На сьогодні все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!